Привіт, друзі! З вами Михайло Радзєвський. Я все ще в Таїланді. І сьогодні я поділюсь враженнями про фільм «Форсаж вісім», на який ми ходили вчора в тайський кінотеатр. Давайте організаційні питання. По-перше, один долар дорівнює тридцять п'ять тайських бат. Бат – це назва місцевої валюти в Таїланді. Отже, вартість квитка становила двісті бат за квиток плюс п'ятдесят бат за тривимірні окуляри. Окуляри, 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 окуляри. Мають ось такі, таку будову, пластикові, лінзи поляризаційні. Отже, 3D було не анагліфне, хоча, певно, зараз його вже й немає, а поляризаційне. Тож, ми дивились «Форсаж вісім» у 3D, і, скажу одразу, не варто воно цього абсолютно. Вар-, е, якість фільму страждає, три D-ефекти дуже мало помітні, і загалом я переконаний, що без 3D фільм має значно кращий вигляд. Тому саме «Форсаж вісім» у 3D не вартий перегляду. Не витрачайте ваш час. Це буде дуже коротенький огляд, навіть не огляд, а враження без спойлерів, бо я сам ненавиджу спойлери. Прям навіщо портити враження від фільму, якщо ви можете піти і отримати задоволення? Я, схоже, є фанатом серії «Форсаж», оскільки всі частини мені дуже сподобались. Деякі більше, деякі менше, але загалом цей фільм задовольняє мої потреби як глядача. І восьма частина мене не розчарувала. Абсолютно. Сюжет дуже цікавий. Гра акторів хороша, підбір акторів хороший. Е, сюжет має несподівані повороти, які здаються абсолютно нелогічними, і це насправді цікаво, оскільки в результаті все розставляється по своїх місцях. І ніякого дисонансу в тому, що чому вони так зробили, які тупі оце були, що отак от трапилось. Як так? Цього не залишається після завершення перегляду фільму. Все абсолютно логічно і цікаво. Тому, на мою думку, фільм має десять з десяти балів і рекомендований до перегляду. Звичайно, було б логічно записати це відео вчора в кінотеатрі, а не на цьому от фоні. Вибачаюсь за це. Моя провина.
Ще хочу зауважити, як в Таїланді проходить кінопоказ. Е, є дві версії фільмів. Одна повністю дубльована тайською мовою і друга оригінал англійською з тайськими субтитрами. Саме на цю англійську версію ми й ходили. Ох, як тут жарко, ой, як тут жарко. Я вентилятор не включив, щоб не було шумів. Тому зараз тут от по-тайськи вмиваюсь. Е, хочу ще вам показати отаку штуку. Це брендований стаканчик з фільму, який можна було замовити разом з комплектом попкорну під час перегляду фільмів. До речі, попкорн коштує триста бат. І цей стаканчик особливий. Тут спідометр, стрілка спідометру, якщо ви п'єте воду, вона обертається. Вірніше, це насправді не спідометр, а тахометр. Сподіваюсь, було видно. Так. Мені просто цікаво, чому я показав цей стаканчик, цікаво, як в Україні. Чи є точно такі самі, чи там деякі відмінності є. Насправді було дві версії стаканчиків. Один ось з такою стрілкою, приборною панеллю автомобіля, і другий з е, моделькою автомобіля зверху. Автомобіля, який прису-, був присутній у фільмі «Форсаж вісім». Тому просто цікаво, чи в Україні так само, чи це є якісь відмінності залежно від регіону, де є показ фільму. Ось. Тож, якщо ви фанат серії, дуже рекомендую перегляд, але не в 3D. Всім дякую за перегляд, успіхів, хай вам щастить, приємних вражень і чудового дня. Пока-пока!